Приїхали в гості до Наталі. Гляньте, яка в неї гліцинія цвіте. Ну, ближче не можу, бо високо. У неї така бесідка тут, бачите, заплетена. Вона пустила ще повз хату. Краса. А, тут ось нижче є. Можна дістати. Ой, воно шевелиться. Бачите, які квіточки. Вона така бускова, світло, світло-бускова. Камера показує голубу. Вона світло-бускова. У нас вже скільки років росте і ніяк не хоче цвісти.
Кіно знімає.
Мене ж обіцяла показати, коли зацвіте гліцинія.
Да, чого нормально не росте?
А наша не цвіте.
Може, в нас якась та сама?
Бо ти її стрижеш кожен рік дуже. Ой. Бачите, що робиться, що робиться? Бджоли гудуть, пахне. Краса така. Так, тут у Наташі такий плющ, ой, такий забор зелений із плющів різних, різних. До речі, я в неї брала. В неї брала плющі, розводила собі, вона мені дарувала. Ну, як тут гарно. Зараз покажу, повернуся ще, дивіться.
Да.
Тут декоративна цибуля. Вон мій чоловік, який гарний на лавочці сидить. <laughs> Ага. А тут у Наташі горшечки, горшечки. Гляньте, скільки тут всього.
А хто ж тобі бочку розпилював?
Ну, Наташа в хату зайшла, спитаєш, потім в неї заховалася. В неї стільки, стільки вся, всякого, всякого тут росте. Гарно як. <clears throat> Так, зараз вона сказала, тут у неї другий сорт. А що другий сорт? Я щось нічого такого не бачу. Ну, це другий сорт. Ну, бачите, тут китиці якісь малесенькі геть. О, котяка лазе.
Ось такий сорт. Ну, він, я не бачу такої великої різниці між ними. В принципі, одне і те ж. Це якби ще махрова якась була. <clears throat> Тут у Таші сукуленти кімнатні. Багато вона це полюбляє, це займається цим. О, тут у неї бобівник теж он цвіте. Золотий дощ. Я свій, бачите, як вивела на, на штамп такою деревинкою в себе роблю, а Наташі він плететься на бесідці теж. Бачите, як можна зробити теж. Краса така. Тут уже кліматіс зацвітає. Он. Забула, як називається він. Махровий-махровий. Такий у мене теж такий десь є. Росте. Тут у нас ряст цвіте білий, бодра пістряволисна. О, тут кліматіси. Ну, тут у Наташі більш такий затишок і вже, на жаль, всі півонії он повідцвіталися. Цибуля декоративна. Тут у неї знову горщики, горщики, корзиночки. Собака закрита виглядає он. Да, тебе закрили, ти шкоду робиш. Так. У тебе вже піони всі повідцвітали, да? О, дивіться, <clears throat> зараз покажу, керія пістряволисна. Я собі скільки разів саджала, чогось вона у мене, чогось вона у мене не виходить. Вона така гарна. У мене чомусь вона згорає і все. Гляньте, який кущ гарний.
А я дивлюся, хто це тобі робив? Так.
Так, тут у нас дейція карликова ось. Гляньте, цвіте як. Тут у неї такі дєбрі-дєбрі, всього багато. Бачу, там ще піон вдалині, зараз підійдемо ближче. Тут ще одна дейція ось цвіте. Ой, стеньки, стежки вузенькі. Так, а ось калина бульдонеж. Дивіться, яка, ну, просто здоровезна, просто здоровезна, метрів, ну, мабуть, три з половиною. Бачите, як вона в неї росте. Так, а це виноград пістряволисний, дівічий. Ми купували разом, мій пропав, я купила ще раз. У мене є малесенький геть. Він, бачите, тут в тіні, а коли ось розпускається, ось тут сонечко попадає, то він трошки рожевенький.
Ой, зараз підемо до півонії махрової деревовидної. Ну, ой, бачите, тут була така темна-темна, відцвілась. Тут рожева. Ну, вже повідцвіталися, треба було раніше. Ой, тут ще я бачила, ось квітка одна, дивіться, яка. Пахне ще досі. Так. Кліматіс піднімається. Ялиночка на штамбі. Щось я тут наче ще була, побачила. Да, в тебе тут така тінь. Вон молочай, гляньте, цвіте. Ага, купена ось пістряволисна. До речі, я її у Наташі брала на розпліт. Бачите, яка вона у неї тут в тіні і більш висока. Ну і росте вже давно на цьому місці. Багато-багато чого. Барбарис такий, такий лимонного кольору яскравий. Ой, а тут у нас модрина на штамбі. Он. Так. Так, так, так. Хости. А ось у нас керія сама звичайна. Гляньте, які махрові жовті квіточки, як трояндочки. Як трояндочки. Теж кущ високий, собі не хочу його саджати, тому що він повзе корінням. Це буде проблема. Тут багато всього, хризантеми. О, бузок. Бузок теж ось сенсація пістрявий. І такі ось бузки ще тут білий і бузковий. Оце, здається, у мене цей сорт такий є великий. Ні, не такий у мене тут якийсь він такий. Зараз наведу камеру, боже, як воно пахне. Дивіться, він такі якісь квіточки кучеряві. Класний який. Тут, ой, що це воно зробилося? Бересклети форчуна плетуться. Бачите, як можна задекорувати стіночку таку непривабливу. Тут теж стіночка. Тут у нас вейгела зацвіла вже. Ну, тут ходити можна, зараз підемо ще далі.
Так, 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 троянди ще не цвітуть. Ось ще одна вейгела цвіте. Аж в кінці тут, бачите, вона така пістряволисна. Це краса яка. Ну, просто воно тут все так густо насаджене, що дуже-дуже густо. Так, повертаємось. Тут ще одна вейгела, але вона ще не цвіте. Теж пістряволисна в бутонах. От е, часто питають е, про розмір бересклета. Дивіться, як Наташа сформувала. Дивіться, він який великий. Тут він вже десь метри під два. Бачите, такі шапочки, шапочки. Бузок Меєра ось у нас цвіте. Хризантем тут у неї багато, дуже різні. І, і ой, ще у неї багато флоксів різних теж. Ще багато різних флоксів. Акант. Ось. До речі, теж в неї брала собі на розпліт акант. Ну, тут всяка-всяка мілочовка. Теж цибуля декоративна, яка гарна. Доронікум, он жовтенькі ромашечки. Ну, ще, ще он до цибуля, яка декоративна. І, і, і риси ці півники Наташа ще займається теж. У неї взагалі раніше їх було багато. Лілейники, півники. Через бузок Меєра гарнюній такий теж зробила його на штамбі. Пахне. Ой, як пахне він. О, бачу ще одну дейцію, потім підійду. Так, тут і ступати якось стежечки вузесенькі. Так, теж ось мильнянка сапонарія. О, вже лілейник цвіте один, гляньте, це, здається, де оноро чи де оро. Самий-самий ранній низенький, гляньте. Один кущик і он другий. Так, а тут у нас василісник білий. Бачите, вже цвіте в неї тут от затишок, бачите, тут з цієї сторони, як які зарослі з півночі виходить. А тут сонечко і, і цвіте вже. У мене ще не дуже. Не те, що не, не дуже, ще, ну, ще не, не цвіте. Тут бересклет японський.
Троянди, гляньте вже, які бутони. І це вже от-от розпустяться. Я скажу, що тут такий сад, просто от густі посадки. Наташа, це наш там бі-, біалобок у тебе? Ось, до речі, ялинка біалобок. Ну, вона теж в тебе тут в тіні і не сильно оці білі кінці. Більш такі жовтіші, бачите? Ялинка з кольоровими приростами. І гляньте, яка фотінія ось. Червона така яскрава, гарна. Ну, тут у неї просто ось дуже-дуже багато трояндів ще. От. Все, бачите, яке заплетене, заплетене, густе. Зараз бачу ще один василісник. Ой, дивіться, які стежечки тонесенькі, вузесенькі. Ну, тільки-тільки збирається зацвітати. Йому тут сонечка мало, такі будуть бускові, бускові пушки такі будуть, бачите, тільки-тільки зацвітає. Наташ, а це біла звідча-, звіздчатка чи як воно? У мене теж така там у квітах росте, воно таке агресивне, закриває землю. Бачите, такі маленькі зірочки біленькі. Ну тут всього, всього, всього. Розпускається, розпускається ось гортензія дуболисна. Гляньте, яке листя в неї гарне.
А ти не часто поливаєш, да? Не часто поливаєш?
Вон, бачу, мак там виглядає.
О, якого ми мама?
У Ріми нашої маки ці цвітуть махрові. Так, десь я бачу, а ось тут вейгела ще ця. Боже, тут, я ж кажу, поки... Ого, в тебе тут уже і цю хвірточку зробили, гляньте тут. Кована, яка гарна. А, ну я, здається, показувала тут в цій дейції, да.
Всього-всього багато. Як бачите, тут такі стежки, дорожки. Ой, господи, що тебе вже випустили з клітки? Бачите, тут дуже-дуже багато арок у Наташі, все плететься, все підняте наверх, а все, що можна внизу росте, тому що рослин багато. От такий сад. От такий сад. Так що, бачите, на маленькому участочку можна теж створювати сад. А ти все тікаєш знов?
С двух сторон, да?
Да ну я ж не, не преподам.
Не при параді. Тут теж ось хости, бачите. Це оця як її, е, медальйон?
А?
Медальйон чи як вона?
Golden Meadows.
Видишь, Наташа, с двух сторон.
Ну, таке, чи, а, золота медуза, походу.
Да. Наверное. Вот он Либерти надурил семейный сад сверху.
Оце?
Не, сверху. Круглый, да.
Оце? О, а це у нас квітує е, азалія, да.
Азалия.
Щось вони в мене не хочуть рости, в мене дуже жарко. У тебе тут, бач, все-таки багато тіні і
А ну, дивись.
Там есть пестрявый листья там маленькие.
воно. Ну, ця дейція взагалі класнюча.
Да. Пестролистные.
А тебе нема там такого тросточка?
Есть. Есть эти много.
Ну, не зараз, вже на осінь. Куди зараз уже? Бо пропаде, ну, прямо гляньте, яка.
Что значит человек?
Заводь. Не завидуй.
Ради этого. <laughs>
<laughs> Буде так.
О, чоловік щось прийшов, робить щось, Наташа попросила. Кажу, бачите, тут всюди-всюди зарослі, зарослі. А магнолія вже яка, боже, боже, яка вона вже височена.
Так.
Ну, метрів п'ять вже магнолія, да, навірно?
А?
Магнолія.
Магнолія? Ой, щось голова закрутилась.
А?
Ні, Зай, п'ять нема, чотири є.
Ну, нема? Чотири?
Да.
Точно чотири. Ну, а тут, а ялини тут взагалі он.
О, тут да, тут уже так, метров шесть.
Ну, той каже, метрів шість он до ялина вже. Тут так, такий аромат стоїть, просто навіть не зрозумієш, ну щось, щось з цього пахне, що саме пахне.
Держи. Все.
Так, оця акебія у, у тебе ця, що пістряволисна, да?
Угу.
Якраз, от бачите, вона пістряволисна, да, ну тут вона є, а потім вона все одно, он, бачите, зелена-зелена стає.
А спочатку весною пістряволисна.
І все.
Теж уже он відцвітається.
А ну. А що ти хочеш ще?
Шарик тут подвесить, а не проволоку. А
Це у нас самшит пістряволисний. Я говорю, тут треба ходити довго-довго.
Так давай ми тобі проволочки є кусочок, я тобі на трубу сделаю колечко.
Ну, можливо, якось трошки пізніше буде час, бо спішимо додому.
Зачем тобі куплять крючок, я тобі сейчас колечко сделаю, ти собі будеш.
А собаки, а собаки не відходять.
Раз. А ну, пошли покажу.
Да?
Де ти хочеш його поцепити? А там, де труба?
А яка ти сказала гліцинія другий сорт там?
Тут?
Ну вот это короткий кисть.
А, ну то що короткі кісточки, ну і сми...
Там еще белое, но еще не.
смиси їй заводить. От, от там оті длі, длінні, длінні такі взагалі клас.
Ага, де то я бачу в тебе, що то таке?
О, о, дивіться, хости мишині. От покажу.
Так, в тебе два карабінчика.
Я таке не заводила, дивіться, яке мацьобство, по-перше.
А зачем тобі дві цепочки?
А еще один шарик будет.
Це треба його тільки так і саджати десь у горщиках.
А ну дай мені той карабін. Ага.
Гляньте, розміри хости.
О, так давай я тобі зроблю
Дивіться.
Где?
от такого.
Розмір хости. Тут взагалі крупнокаліберна, дивіться.
Раз, і тут ще зроблю. Раз.
Где?
А ну, держи.
Ну, ця в порівнянні з тими вже навіть крупненька, дивіться. Дивіться ось.
Ні, я понял, но мені треба буде там за трубу, щоб я тобі.
<laughs> Мацьобство яке.
А.
Якось ще у Фейсбуці, здається, ще в Однокласниках там дуже-дуже там ганялися за цими мишинами хостами. Я так нічого не зрозуміла в цьому.
Да.
Ну, це тільки якийсь такий, треба гарний горщик і в ньому вирощувати, бо як у мене, то воно загубиться, я, я навіть їх і не знайду.
Та я думаю.
Хости Наташі багато хостів. Вони ще тільки розпускаються. І гляньте, яка яскрава. Назву я не знаю, я не хостоманка. Але різні різні. Дивіться, яка жмакане таке листя. А все одно, поки чоловік щось там робить, зайнятий. Дивіться, яка гармошка, жатка яка. Прикольна така. Тут ще у нас, ну це вже, я так розумію, від собак прикрите. Класні такі, класні.
А де в тебе є проволочка? Я вже бачу. Я вже бачу. Я бачу. Де? На.
Так, хости ще, пам'ятаю, тут були колись. Зараз їх не бачу тут. А тут нема вже хостів в тебе? Ти вже вивела їх звідси?
Пропадала, что ты
Понятно. Жалко, вже піони повідцвітались. У мене ті дні взагалі часу не було. Так, отут ще сюди пройдемо. Тут ще в нас плющів куча. Куча, куча плющів. Дивіться, скільки плющів там. Да, заплетене все. Там ще якісь трояндочки у нас. Бачите, як позаплітало. Ця труба заважає якось так. Дивіться, як бачите, такі зелені-зелені дєбрі. Гарно так. Плющики, плющики. А у мене такого кучерявого немає. Кучерявий який. Ого, а тут ще які є, нічого собі. Взагалі така кучеряшка. Чи це, мабуть, старі листя такі кучеряві? А це вже більш такі крупні. Ну да, це, виходить, молоді, а це вже більш старі, більш кучеряві.
Давай, чай вперед.
Такі, гляньте, які є. Багато плющів, багато сортів. А це ти що будеш тут? А, німфея в тебе тут?
Ага.
Оце теж аїр можна в воду поставити.
Можно, надо там
І це
конструк- конструкцию сделать.
Так ти хотіла?
Коты погрузить. Да. О, отлично, не коробка.
Давай втору, де ти там хотіла, тобі поцеплю, а ти вже будеш потім цепляти.
от такий
И там на столбе висит.
Ну показуй пальцем, я ж не знаю де.
арочки, арочки. О, це тебе актинідія, да?
Да, киви. Вон еще.
Так актинідія чи ківі?
Ну, мелко киви.
Актинідія. У нас вже теж
Наташ, де ця цепочка? Давай показуй, де ти хотіла.
На столбе висит.
в цьому, в цьому році буде
Сюда неси.
Ага, ага.
вже друга плодоносити. Тут теж, бачите, в неї, ну таке все заплетене, заплетене все.
Да, нет. Иди сюда.
Ківі, бачите, вірніше, актинідія.
Отут, о, да?
Тут ще виноград он.
Хорошо.
Так що так. Ну, дейція ця взагалі просто супер-супер. Така малесенька. І вона пістряволисна взагалі. А вона просто там, вона така маленька, я вже говорила, тут дейція ще одна. Ага, ця просто така і сет менша.
То зеленая не пестрая.
Угу.
Де то отак?
Класно, кажу, що такі зарослі.
Опа, давай проволоку упав.
Ну, вона вже давно цим займається, тому вже все-таки доросле. Особливо ялинка он взагалі. Ялівець звичайний самий теж дуже-дуже великий. І тут оці шапочки повистригувані. Навіть не знаю, як стати, тому що все тут близенько-близенько. <clears throat> І керія ця, ну, дуже гарна. Як я казала собі, пробую заводити, <clears throat> вона в мене чомусь горить і все. Не хоче ніяк, ніяк. Вона, бачите, не махрова, але в неї листя, гляньте, яке гарне. Бачите, вибила теж зелену гілочку, треба її відривати буде. Така просто пістрява-пістрява.
А потім вже. Двигай там. Да.
Зараз я заднім ходом, тут дуже ходить так страшно, кажу все. Вузенькі стежки.
Ох ти, який красавчик.
Хто? Кіт?
А от то.
Ага. Рижик який. А, це вона?
Соседская.
<laughs> Ще й сусідська. Так що такі от пироги. Зарослі, зарослі, ну гарно. Ще підійду до цієї ялинки біалобок. У мене Майнгольд розпускається з жовтими приростами, а тут взагалі повинні бути білі. Зараз постараємось навести. Бачите, які вони світлі прирости, майже-майже білі.
От у кого немає багато місця, можна замовити на штамбі біалобок. Бачите, буде у вас така шапочка. Краса така. Так, ну буде більше часу, ще зацвітуть троянди. Тоді приїдемо ще раз, походимо по трояндам, подивимось. Ну все, друзі, з вами був декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Он, на зараз ми в місті Ізмаїл. Я у своєї подруги знімаю відео про її чудовий сад. Все, друзі, бажаємо всім гарного дня.